We met at a moment when my world was up in smoke and yours was all about the past and all you carried on your back. It was so heavy until you met me.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З самого початку відео хочу подякувати всім, хто долучався до нашого збору на доукомплектацію дронів. Ось вони вже всі зібрані і готуються до відправки до наших хлопців на фронт, щоб ці дрони поскоріше виконували свою роботу. Звісно, тільки донатами це не обійшлось, дуже багато ми і закрили самі, і також мій чоловік шукав окремо компоненти, хто міг щось позакинути, задонатити самими компонентами. І тепер він разом з іншими волонтерами відвезуть ці дрони у відповідні бригади для того, щоб дрони вже виконували свою роботу. А я ще хочу нагадати, щоб ви не забували донатити, не забувайте, що маленьких донатів не буває, саме маленькі донати дуже часто роблять збори, закривають їх, тому не забувайте це робити кожного дня на будь-які перевірені збори. Вчора вночі робила такі а, страви для чоловіка. Ну, ми і з Євою також сосиски в тісті під'їли вже на сніданок. Він якраз сьогодні повертається з відрядження, відвозив дрони якраз на фронт хлопцям. І зараз ми його чекаємо, якраз щоб було вже все готово. То ось такий пиріг, це тісто філо з кисломолочним сиром, фета і, і сулугуні. Там різні спеції. Якщо я роблю його вперше, якщо сподобається, зніму обов'язково рецепт. Сосиски в тісті у мене вже є рецепт на каналі. Дуже вдалий, дуже класний. Бачите, які вони пухкенькі, класнючі. Так, і ще дещо зараз покажу. І ось такий пиріг. Теж ми з Євою трошки під'їли вранці. Це за маминим рецептом, і він вийшов абсолютно такий самий, як у неї. Ті ж самі пропорції, дивіться, який здоровий. Тут от цей шматочок ми з Євою якраз їли на сніданок. Подивіться, який пухкенький, класний, просто ну дуже-дуже м'який, соковитий. Я використовую вже готову макову начинку і всім рекомендую не сильно заморочуватись тим варінням маку. Є готова, вона доступна доволі. Замісити лише тісто і намазати. Дуже смачне тісто, я залишу посилання на мамин рецепт на каналі, от можете побачити, що який рецепт, так і вийшло точно так само, як у неї. Абсолютно один в один. Клас. Так, це на солодке нам.
Тож буду, <laughs> будемо чекати нашого тата. Мені неодноразово писали, що не бачили <laughs> ніколи тісто філо, як продається. Воно продається там само, де і інше тісто, дріжджове, і листкове. Ось так воно виглядає. Я іншої фірми, на жаль, не бачила у нас, тільки ось така. І з цього тіста можна дуже багато страв приготувати, воно дуже тоненьке. Я, наприклад, на пиріг використала всього п'ять або шість листочків. І воно, ну, воно зараз це я з морозилки дістала, але воно, ось бачите, воно прям отакими манюсінькими, ось такими от листочками складено. І можна дуже цікаві різні пироги випікати, різні закусочки, корзиночки. І саме ось з цього тіста робляться ці східні солодощі. Це взагалі наш вихідний, це наша неділя. Ми поснідали, я заварила собі каву і граємо з Євою в іграшки, розмовляємо, щось робимо. Я намагаюся зараз їй приділяти якомога взагалі більше часу, більше з нею проводити за іграми або кудись їздити гуляти. Взагалі питаю, що вона хоче, і от то, що хоче, те і робимо. Я користуюся цим методом, коли, якщо ви мало проводите часу з дитиною, от зараз вона більше в школі, то треба робити все, що хоче дитина, і щоб ви не сиділи в телефоні, ніяких гаджетів, нічого, щоб цього всього не було, щоб повністю присвячували дитині. І я в неї попросила, чи можна я трошечки познімаю нашого такого дозвілля. Вона сказала так, і взагалі, до речі, зараз подобаються зйомки, вона сама багато чого знімає, то <laughs> з її дозволу я ділюсь такими нашими фрагментиками. Так, зараз буду займатися відбілюванням своїх рушничків. Використовую ось такий кисневий відбілювач, і мені дуже він подобається. Я вже сюди засипала порошок, поставила чайник, зараз якраз закипає. І мені дуже подобається саме на рушниках кухонних все це <laughs> відмивати, тому що вони прям ну дуже такі завжди бруднючі. І, знаєте, ще полежать у мене, поки я їх назбираю, то теж там, бачите, багато жовтих оцих от плямок. А, ну і це я так само використовую для того, щоб сушити посуд. І тут застоюється також вода, і бачите, дуже-дуже такі вони бруднючі виходять. І потім, звісно, все це потім відмивається. Ну, це прям <laughs> найбрудніший, показую, який є найбрудніший рушник.
Рушнички я замочила і попрала вчора ввечері для того, щоб якраз сьогодні, <laughs> сьогоднішнього ранку, і показати вам результат, як воно взагалі вийшло, як висохли, чи зникли взагалі плямки. Я дуже люблю користуватись зараз кисневим відбілювачем. Для мене це така новинка. Ось як тільки відкрився український YouTube і всі блогери почали казати про кисневий відбілювач, я тоді вперше про це дізналась, вперше почала користуватись, і я взагалі не знаю, що я без нього робила раніше, чесно. Це така виручалка, щось чарів... чарівний порошок, <laughs> по-іншому нічого не скажеш. Тому зараз активно користуюся кисневим відбілювачем на рушниках кухонних, на рушниках наших і на постільній білизні. Білій, яка особливо, <laughs> тому що, мені здається, це прям для цих речей це основний такий must-have, який точно <laughs> має бути у кожної господині. Ось подивіться, які чисті, чистюсінькі ці рушники. Я раніше просто пару разів користувалась рушниками і потім розуміла, що їх треба вже викидати, тому що я не можу, ну, реально не можу користуватися, коли там плями. І я не знала, що є такий порошок. Я знала, що можна там виварювати, але я таким не буду займатися, це точно. Тому <laughs> зараз з'явилось, і я така щаслива, що у мене є такий помічник, і я ним користуюсь. В перервах між іграми з Євою буду займатися своїми домашніми справами. Найнегайніша справа зранку – це застелити ліжко, повідкривати штори. Я дуже люблю, коли в спальні охайно. У нас в спальні, хто бачив мій румтур, стоїть лише ось це ліжко, більше нічого. І ось на такій маленькій площі, коли гармидер такий, коли щось не застелено, то виглядає дуже неохайно, навіть якщо це просто звичайна постіль. Я люблю, щоб тут було так гарненько і всі штори відкриті. На ніч ми застеля... закриваємо їх, тому що там у нас зазвичай світить ліхтар і місяць, тому <laughs> хочеться позакривати. А зараз я показую, як я загортаю рушники, які у мене попрались. Це такий спосіб, який я використовую вже дуже давно, для того, щоб був рулон, який не, взагалі, ну, не розматується. Тому один край я загортаю у трикутник, перегортаю рушник, ось так загортаю в трикутник, і ще ось так загортаю, перегортаю його і згортаю у такий валик, і там є таке місце, за яким можна кінчик просто зажати і нічого не виповзає. І коли у мене рушники були на найверхній полиці у шафі, мені це було дуже зручно, я так звикла робити, і тепер навіть от у мене тепер внизу рушники зберігаються, але все одно так складаю, мені так дуже зручно, найзручніший метод, хоча більше я ніякі речі, ніякими там способами не складаю, а от саме рушники наші Ось звикла так складати, мені зараз зручно і е, так роблю. Це маленькі рушники у ванну для рук. Тут у мене, я колись купувала комплект, в якому є такий органайзер, ось я якраз в нього складаю. Ось я туди все зараз запіхну і понесу у ванну, складу прямо в тумбу, щоб мені там було зручніше брати. І один я не буду складати, тому що буду його вішати, якраз поміняю на чистий.
There's gotta be a better life for me.
І перед тим, як прийняти душ, <laughs> я вирішила прибрати у ванні, хоча не планувала тут взагалі нічого робити, але побачила, що стоять мої ось ці флакончики, які я мала перезалити шампуні, які ми купили, або деякі були залишки, і треба було всі ці залишки позаливати, а і ось ті порожні повикидати. І зараз якраз цим зайнялась, потім одне за одне вирішила вже взагалі прибрати ванну. Нічого такого складного, просто попротирати полиці, витерти дзеркало, самі, саму тумбу, і взагалі все одне за одне пішло, тому що ванна тут, якщо зачепишся, то робиш прям все. Але прям до ідеальності я тут нічого не доводила, чисто таке підтримуюче прибирання, да і все.
Well, I don't wanna be your hero anymore. I guess it's
У мене, до речі, засоби для прибирання ванни стоять завжди у ванній кімнаті, для прибирання кухні стоїть завжди в кухні, і такі <laughs> загальні стоять у гардеробній кімнаті. У мене там свій куточок для прибирання, і там все у мене зберігається. Але для того, щоб не бігати туди-сюди з тими пляшечками, то там, де частіше всього використовую, там у мене і стоїть. Тому що дійсно буває так, що е, зайшов в ванну, там, наприклад, прийняти душ, бачу, що брудно, хочеться <laughs> попшикати швиденько, якраз перед тим, як ідеш митись. І щоб не бігати за ним, а зразу так чух-шух зробив і забув. Тому зберігаю це тут, у мене є спеціальні е, там місця, я в попередніх відео показувала, як в мене зберігається саме в ванні, тому що вважаю, що це дуже класно, бо в мене тумба така невелика на вигляд, але в ній настільки багато всього поміщається, і стільки багато можу туди засунути. У мене тут абсолютно все, що мені потрібно, все, що мені зручно, максимально зручна тумба. Єдине, що, напевно, Вона не довговічна через таку дешевизну матеріалів, але я думаю, що в майбутньому, якщо вона навіть зіпсується зовсім, то ми будемо замовляти на замовлення саме такого формату, такого ж проєкту в розміри в один в один, тому що мені це дуже подобається, вона настільки зручна, що я її можу нахвалювати годинами. Вирішила протерти всю пилюку всередині ось цих ось поличок відкритих і також різні девайси, які там на них стояли. Салів, наш котик, завжди-завжди мені допомагає, приходить, все винюхує, йому все обов'язково потрібно, але я йому не дуже дозволяю нюхати всі ці засоби, бо він любить і кататись в тому мокрому, завжди в щось мокре влізе. <laughs> І він любить взагалі валятись в душовій кабіні, навіть якщо вона мокра, хтось помився, він щось там вивалюється, йому подобається, потім входить мокрий. От щось у нього таке є. Словом, допомагає мені по-всякому. А Єва, до речі, в цей час на вулиці пішла сама і захотіла зробити для мене сюрприз, свято, і приготувала декілька конкурсів, така була як аніматор, <laughs> вирішила зробити таку невеличку нам розвагу. Але це я не знімала, бо Єва бігає по двору зараз в трусах, бо дуже жарко, тому Ютуб таке не любить і, в принципі, не треба, я думаю, що виставляти. Єва <laughs> бігає в трусах, а я в всьому такому балахонистому, тому що дуже некомфортно зараз себе почуваю, дуже сильно я погладшала, мене вже деякі привітали з вагітністю, хоча це не так. <laughs> Я е, ну, нормально насправді до цього відношусь, що люди там щось бачать, те, що хочеться їм бачити, але насправді не тільки живіт може бути через вагітність, але й через зайві кілограми. І це теж треба враховувати, коли робите комусь такі компліменти. Я хочу зараз уже розібратися зі своєю алергією і піти в зал займатися собою. Хоча я думаю, що скоро алергія сама собою пройде, тому що амброзія вже не буде цвісти і не буде мені ця <laughs> алергія вже заважати. Я, до речі, так і не пішла ще до лікаря, до алерголога. Це в мене ще у планах, тому обов'язково розкажу свою історію, тому що мене питали, як і що. Але да, це треба <laughs> добити, це, напевно, вже на наступному тижні піду. Мені зараз трошки стало легше, тому я, знаєте, відкладаю цю справу. От завжди в мене так, якщо тобі трошки легше, то і якось забуваєш. От. Але, да, хочу піти в зал, хочу зайнятися собою, тому що мені дуже сильно не вистачає фізичних вправ. З харчуванням я вважаю, що в мене більш-менш нормально. Так, у мене є такі зриви на солодке, дуже сильно, ось як сьогодні, зриваюсь на мучне, <laughs> коли роблю якесь тісто. От я хочу зробити якесь тісто, і мене зриває, я роблю декілька страв одночасно з тим тістом.
Тому що, наприклад, я відкриваю дріжджі пачечку, я хочу всю її використати, щоб вона в мене не валялася. От у мене щось є таке. Але, да, якось у нас режим харчування більш зважений у Єви, а у мене з чоловіком, ну так собі. От захотілося, то з'їли, захотілося, то з'їли. Сильно жирне ми не їмо, а ось на солодке, да, ми і на мучне ми не лягаємо, тому <laughs> що маємо, то маємо, власне. І дійсно дуже не вистачає фізичних вправ, якогось двіжняка. Просто вдома це, ну, нічого не дасть ніякі ці вправи. Мені треба тренер, який буде мене контролювати, і щоб я <laughs> дійсно робила те, що треба, а не халтурила. Бо я така людина, що я можу сьогодні потренуватись вдома, а завтра полінуватись. А ось з тренером однозначно хочу з тренером саме через те, що він тебе буде <laughs> контролювати, ти не зможеш пропустити заняття, тому що ти не захочеш підставляти людину, бо домовився. От, я не люблю когось підставляти, тому якщо я домовилась, то я йду. <laughs> От. Якщо сама в зал, то теж можу не піти. Таке теж практикувалось тільки з тренером, тільки так. Поки розповідала, вже прибрала пил на стелажу і хочу також тут в зоні телевізора прибрати пил. Це я роблю таке, знаєте, щоденне, напевно, ну, не кожного дня, а через день протираю ось такою махалочкою для того, щоб пил, ну, не занадто багато його лягало, а вже там, як коли генеральне прибирання чи щось таке, десь раз в місяць, то вже з тряпочкою, з засобами все це протираю. А на такій щоденній основі це у мене все так з цією махалочкою. Хочу її поміняти на більш якусь приємнішу по кольору, бо ця мене, ця <laughs> різнокольорова трошки починає дратувати. І вмикаю пилосос, робот-пилосос, і збираємось з Євою на прогулянку. Багато хто каже, що їм не подобається робот-пилосос за шум, який вони <laughs> роблять, але я вмикаю, і ми йдемо з дому <laughs> взагалі. Тобто вмикається, і ми йдемо кудись гуляти або в магазин, чи ще щось. Це дуже зручно, як на мене.
As the sun comes up and lights the morning.
Ми в моєму улюбленому парку. Тут дуже багато людей з пікнічками. Тому в цій зоні прям дуже багато.
І зараз теж думаю, може ми теж якось приїдемо сюди а, на пікнічок, але в будній день, щоб не так багато людей було. Ну, ти, як завжди, чимось незадоволена знову.
Що тебе за?
І... Та їдь уже просто, да і все. Їдь, ми ж, я ж тобі сказала маршрут. Тут наша моя хресниця з моєю кумою, боже, так незвично це казати, з подругою моєю. Зараз зустрінемось, вони якраз тут гуляють, подзвонила, що вони тут, і ми а, залишили свої справи і приїхали.
Мам, ти знову назбирав. Мам, знову назбирав. Я не знаю.
Да.
Виколоти на гілку, мам.
Да, тобі аби гілки, ото Єва любить гілки збирати.
I give it all to you tonight. Hold out your hands. I'll give you all I can.
Сонечко.
When the sun comes up and lights the morning, you'll find out what it means to have it all. Oh, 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 oh.
Я тебе я. Я той.
Those who've come before me know how hard it is to let it go.
Я
It's a part of me, it's all I've got. I've won, I lost, I've loved, I've fought. Hold out your hands, I'll give you all I can.
Що ж, я дякую вам за те, що ви подивились це відео до кінця.
When the sun comes up and lights the morning, you'll find out what it means to have it all.
Дуже сподіваюся, що вам було зі мною цікаво. Якщо не цікаво, пишіть чому. Можливо, я щось роблю неправильно. Останнім часом дуже мало від вас коментарів, і мені здається, що вам не подобаються взагалі мої ролики, і я роблю щось не те. Підписуйтесь, якщо вам подобається. До нових зустрічей. Па-па!